Вітаю вас, малята! І запрошую сьогодні разом зі мною на гостини до повітряних красенів. А хто вони? Спробуйте здогадатися. От дива! Погляньте, дітки! З квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Правильно, це метелик. Тож сьогодні цей чарівний метелик запрошує вас займатися разом із ним. Згодні? Тоді рушаємо. Але спочатку, як і завжди, розпочнімо нашу подорож із зарядки для мозку. Ви можете виконувати вправи, які вам подобаються, а я пропоную сьогодні вивчити нові та згадати старі. Розпочнемо з вправи пончик та булочка. Один кулачок міцно стискаємо, це буде булочка, а інший кулачок ось робимо такий пончик. І тепер змінюємо пончик на булочку.
Бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви.
Прокидається.
Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі.
Кулачок стискаємо міцно.
Я бажання загадаю, та ніхто його не знає,
І можна те саме робити з оплеском.
хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі.
Ось так. А наступна наша вправа буде папір. Показуємо папір і ножиці. І тепер змінюємо папір на ножиці, папір на ножиці, папір на ножиці. Пробуємо разом зі мною. У мене теж не завжди виходить. Про це це дуже допомагає нашому мозку. Ножиці змінюємо на папір. Ножиці змінюємо на папір. Спробуємо робити це ось так з кулачками. Ну що ж, ця вправа в нас теж вдалася. І ще є одна дуже цікава вправа, називається вказівний мізинчик. Обидві ручки затискаємо в кулачок, на одній вказівний, показуємо, на інший мізинчик. І тепер змінюємо вказівний мізинчик, вказівний мізинчик. Змінюємо.
Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі.
Ось так. Спробуйте, чи вдається змінювати. Мене теж не одразу вдається ця вправа. Проте вона теж дуже корисна і пробуджує мозок, і готує його до роботи.
Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви.
Ну що ж, зарядка допомогла прокинутися нашому мозку, тож саме час для складних завдань. Малята, виявляється, метелик прилетів з країни математика. Він мешкає на закодованих повітряних хмаринках, на яких написані приклади. Давайте з вами разом спробуємо їх вирішити та допомогти метелику перелетіти з однієї хмаринки на іншу. А ще, малята, у метелика є спеціальні допоміжні кубики, які допоможуть нам рахувати. Ну що, спробуємо? Ось і перший приклад підказує метелик. два додати два. Подивіться, які допоміжні кубики допоможуть нам порахувати. Отже, давайте рахувати разом. Тож два додати два, скільки буде? Будьте уважні. Правильно, чотири, розумнички. Наступний приклад. п'ять додати один. Порахували загальну кількість? Ну, звичайно, молодці. Буде відповідь шість, розумнички. Рухаємось далі. три додати один. Рахуйте разом з метеликом. Отже, разом буде правильно чотири. А ось і наступний приклад. два додати один. Скільки буде? Рахуйте уважно. Відповідь три. І ще один приклад є на хмаринках. три додати два. Разом буде. Підказуйте метелику. Правильно, п'ять. Рухаємось далі. Ще є хмаринки в нас. Отже, будьте уважні. два додати чотири. Вам допомагають кубики метелика. Отже, разом буде шість, розумнички. А тепер чотири додати два. Рахуйте уважно. Молодці, це шість. три додати п'ять. Скільки буде? Порахуйте разом. Правильно, вісім. п'ять додати два. Разом буде молодці, сім. І ще один є приклад. чотири додати чотири. Отже, разом їх буде вісім. Розумнички. А тепер спробуйте порахувати самостійно, без допомоги рахівних кубиків. Спробуємо. Тож один додати три. Уважні будьте.
Молодці, я думаю, ви правильно назвали відповідь чотири. шість додати три. Правильно, дев'ять. Наступний приклад. сім додати один. Буде вісім. Розумнички. чотири додати три. Правильна відповідь сім. Молодці. І два додати три. Правильна відповідь. Підказуйте метелику. Правильно, п'ять. Але і це ще не все. Виявляється, у метелика є хмаринки на віднімання. Тож тепер будемо зменшувати відповідь. п'ять. Подивіться на кубики уважно. Мінус три. Залишилось. Правильно, розумнички, два. Отже, три мінус два. Відповідь один. Які ви розумнички? Наступний приклад. п'ять мінус один дорівнює чотири. Правильно, три мінус один, будьте уважні, дорівнює. Правильно порахували два. Ще один приклад. чотири мінус два дорівнює два. Рухаємось далі разом із метеликом. Наступний приклад, подивіться, шість мінус три. Будьте уважні, рахуйте відповідь. Правильно, три від п'яти. Віднімаємо чотири, будьте уважні. Відповідь один. Розумнички. сім мінус два. Скільки буде у відповіді? Правильно, відповідь п'ять. Наступний приклад. вісім мінус один дорівнює. Рахуйте. сім, молодці. І ще один є приклад. шість мінус чотири дорівнює. Уважно порахували. Правильно, два. І ще одні приклади, які спробуйте вирішити вже без допомоги рахівних кубиків. Тож шість мінус п'ять, будьте уважні, рахуйте. Правильно, один. Наступний приклад, подивіться, ще один є. Метелик дуже швидко перелітає з хмаринку на хмаринку. Я сподіваюся, що ви встигаєте вирішувати всі приклади. І ще один. чотири мінус три дорівнює один. Розумнички.
А зараз хочу запропонувати вам трішки порухатись і відпочити. Спробуємо разом з метеликом, так? Два метелики літали, вправно крильцями махали, вправно крильцями махали, та й на квітку присідали. Як на квіточці сиділи, вуса в квітку опустили. Потім крильця вбік розкрили і знову весело взлетіли. Малята, а давайте разом з вами створимо галявину кольорових метеликів в незвичний спосіб. Спробуємо намалювати їх в техніці кляксографія. Для цього нам знадобиться аркуші паперу, гуашеві чи акварельні фарби, пензлики, водичка. І я обрала ось такий фон для своїх метеликів. І ще можна використати маркер. Ну що, починаємо? Малювати метеликів будемо з паперу, складеного навпіл, для того, щоб метелик був симетричний. Тож я беру аркуш паперу і обираю будь-які кольори для того, щоб мій метелик був кольоровий і яскравий. Беру перший колір і наношу його лише з одного боку паперу. Будь-якими зручними плямами, які вам подобаються. Беру інший колір. Пензлик треба помити. І наношу ще одну плямку. Візьму яскравий жовтий колір, додам плямку тут. І ще додам трішки синьої фарби. Не забувайте мити пензлик від фарби. Так, як вам подобається, наносьте фарбу. А тепер створюємо кляксу. Звертаємо аркуш навпіл і притискаємо його, щоб фарби поєдналися і відбилися на іншій стороні. Треба трішки почекати, щоб фарби просохли. А коли ми розгорнемо, то в нас вийде ось такий кольоровий метелик.
А можна намалювати метелика за допомогою акварельних фарб, тоді він буде більш повітряний та прозорий. Тільки я хочу нагадати, для того, щоб малювати акварелью, її треба спочатку напоїти водичкою. І так само беремо будь-яку фарбу і наносимо її на одну сторону аркушу. І ще додам ось таку яскраву бірюзову фарбу. Ну що, згортаємо і трішечки притискаємо, щоб фарби відбилися на іншу сторону паперу. І знову почекаємо, поки вони висохнуть. Для того, щоб вийшов метелик, потрібно тепер намалювати його половинку на цьому аркуші. Голівонька, верхнє крильце, воно трошки більше, нижнє крильце і хвостик. І тепер вирізаємо заготовку з паперу, складеного навпіл. Ну що, подивимось на наше диво, яке вийшло.
Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде.
Ну що, ось така кольорова галявинка з метеликами вийшла в мене. Сподіваюсь, що у вас вийшло ще яскравіше та красивіше. Тож чекатиму на ваші роботи. І сподіваюсь, що сьогоднішня подорож разом із метеликом вам сподобалась. До побачення!